Триптих «Смог» розміщений у виставковій залі найпершим, і саме він складається з двох графік, якими я починала свій шлях, і однією завершальною. Таке рішення було не випадковим. Роботи починають вводити глядача в тему виставки з очевидної асоціації до напруги. На папері зображені елементи електричного забезпечення міста. Це стовпи, дроти, ізолятори, з'єднувачі, кріпильні деталі. Вони хаотично розкидані по формату. Обірвані проводи втрачають зв'язок з іншими елементами, які розсипаються в густій кіптяві. Такі візуальні знаки метафорично ілюструють внутрішнє відчуття ментальної напруги, що в результаті не дає світла та можливості дихати на повні груди. До цього ж блоку належать 25 кадрів напруги. Ці роботи створювались упродовж всієї підготовки до виставки і немов фільмують мій тодішній стан. Вони були націлені на розвантаження після друкарської зміни. Залишки фарби нашаровувались на газетний папір у техніці монотипії. Пізніше відбирались цікаві кадри, які викликали у мене певні асоціації. Щоб їх підкреслити, були використані графіка та покриття золотою поталлю. Найбільшим блоком у виставці є 14 робіт, поділені на серії «Видиме», що виконана в техніці лінорит, і «Невидиме» у техніці сліпого тиснення, які буквально та метафорично розповідають про важливі елементи електрифікації міста, що залишаються непомітними для людей, але невпинно продовжують виконувати свою роботу задля проведення світла в дім. Саме це можна спостерігати у житті. За успіхом однієї людини стоїть ціла команда з друзів, рідних, колег, що підтримують, навчають, надихають, сприяють. І без знецінення власного вкладу важливо розпізнавати їхні образи та чітко усвідомлювати значущість кожного. Власне, це і підштовхнуло розмістити на центральній стіні роботи, що здалеку здаються пустими квадратними листами, які проявляють обриси рельєфів лише зблизька, а по сусідству ті ж самі композиції в контрастній чорно-білій графіці, як символ проявлення. Останньою роботою в першій залі є інсталяція під назвою «Шш, вони відпочивають», яка складається з подушок та вживаних керамічних ізоляторів із ржавими деталями та тріщинами. Вони, як і решта елементів на виставці, символізують людей, а в цьому випадку ще й втомлених людей, яким вчасно потрібно відпочити, адже на відміну від деталей, їх замінити чи полагодити не так просто.
Ця інсталяція пов'язана з серією робіт «Зв'язок», що відкриває другу залу. Основним елементом продовжують бути метафоричні люди, що утворюють рапортну композицію. Між ними проходять зв'язки, що десь обриваються, а іноді дають плоди у вигляді паростків. Така модель – це зменшене суспільство. Четвертий блок об'єднує три об'єкти, що символізують стани людей під напругою. Настінна композиція під назвою «Вигорання» складається з 28 перегорілих лампочок, з яких деякі підписані іменами, а також числами, що означають вік. Комусь щастить і за життя вдається уникнути зустрічі з внутрішнім вигоранням, а дехто переживає його циклічно, тому й цифр декілька. Усі імена – це збірні образи людей. Спочатку планувалось дати ім'я кожній лампочці, але у процесі прийшло розуміння, що варто залишити простір для доповнення глядачеві, можливо, навіть його ім'ям. Але що ж робити, коли все ж зустрів цей неприємний досвід? Де шукати заряду для світла, коли від загальної системи живлення було відключено? Завжди залишається альтернатива – це внутрішній вогонь життя, що можна запалити самотужки. Він – це духовний зв'язок із Всесвітом та Творцем, який був зображений у вигляді свічника з електричного ізолятора та свічки. Останнім об'єктом у цьому блоці є три світильника під назвою «Оголене світло», в яких за основу взяті керамічні ізолятори та елементи з фарбованої сталі та латуні. Що їх відрізняє від дизайнерського предмету освітлення? Це відсутність тканинного абажуру, що мав би приховати лампочку. У нашому випадку світло і є центральним експонатом, а решта деталей лише способом сервірування страви. Оголене світло демонструє напругу у позитивному ключі, як у буквальному, так і метафоричному сенсі. Адже з власного досвіду можу сказати, що під напругою життєвих подій та внутрішніх переживань вдається творити навіть краще. П'ятим блоком є триптих «Мантра Морзе», який був створений на резиденції МС6 під темою «Авангардні діалоги на бойках». Ця графіка є ключем до розуміння світлового об'єкту, що залишився в одній з кімнат резиденції. Але чому така назва і як вона пов'язана з темою виставки, запитаєте ви?
Що ж, тут трохи закручено. Для самого світильника мені було запропоновано використати дерев'яні кульки, які дуже нагадували код, а найпростіший код, який мені відомий, це азбука Морзе, що була винайдена задля передачі важливих повідомлень. Моє ж повідомлення звучить так. Сонце, гори, світанок, ранок, ми під небом, це не випадок. Наївний вірш – це перше, що прийшло на думку. Дивлячись на краєвид за вікном кімнати, я зрозуміла, що живу в цьому моменті, і це дуже цінно – спинитись і розгледіти життя, не поспішати і знати, що моє появлення не випадкове. Це усвідомлення для мене як мантра, що при повторенні заспокоює розум, наче колискова, і в результаті знижує надлишкову напругу. Що ж до самих композицій, то вони розповідають вже про історію мого перекодування. У центрі триптиха ландшафт з геометричними деревами та сонцем у вигляді трьох крапок, що означають букву «С». Ліворуч, на тлі ефемерного пейзажу, розміщений вірш, написаний чистим кодом Морзе, а праворуч він перекодований мною та оформлений у вигляді креслення, що розроблялося разом з інженером для виконання світильника. Завершальною роботою виставки є скульптура «Підтримка», що, як і решта об'єктів, виконана з керамічних ізоляторів, з'єднаних латунними та сталевими деталями. Але у цьому об'єкті акцентом є золотий півмісяць, який підтримує керамічна конструкція, і від початку він мав проілюструвати роздуми про необхідність допомоги ззовні та підкреслити буквальну залежність місяця від сонячного світла, адже він лише відбиває його. Та глядачі наштовхнули на нове значення цієї роботи, асоціюючи півмісяць з ісламським символом. Це змусило мене дізнатись про значення такої символіки і в результаті вразило, що вкрай багато релігій використовують півмісяць у своїй філософії. І об'єднує їх всіх символ Аллата, що означає духовно розвинену людину.